Привіт, моє маленьке сонечко! Нещодавно ми з тобою читали казку про двох мишенят та півника. А чи пам'ятаєш ти, як називається ця казка? Так, вона називається «Колосок». І сьогодні маленькі мишенята запрошують тебе в гості.
Верть, неси тарілки на стіл. А скільки треба? Порахуй, скільки нас, і принеси стільки ж тарілок. А я не вмію рахувати.
Друже, здається, Верть не знає, скільки тарілок треба ставити на стіл. Давай допоможемо йому. Спочатку потрібно порахувати, скільки в кімнаті мишенят. Один, два. Два мишенятки. А скільки потрібно поставити тарілочок, щоб вистачило кожному мишенятки? Так, дві тарілочки. Давай ще раз порахуємо, скільки мишенят. Один, два. Так, всього два мишеняти. А скільки тарілочок? Одна, дві. Дві тарілочки. У нас із тобою вийшло, що мишенят і тарілочок порівну, однакова кількість.
Кукаріку! Привіт, круть! Привіт, верть!
Це прийшов півник. Друже, а скільки ж тепер стало героїв? Давай разом порахуємо. Один, два, три. Три герої казки «Колосок». А скільки ж тарілочок стоїть на столі? Так, дві. Давай порівняємо, чого більше – героїв чи тарілочок? Порахуємо з тобою разом. Героїв один, два, три. Всього вийшло три героя казки. А скільки ж вийшло тарілочок? Один, два. Всього вийшло дві тарілочки. А чого більше – героїв або тарілочок? Так, героїв більше. А наскільки більше героїв, ніж тарілочок? На один. А кому ж не вистачило тарілочки? А що потрібно зробити для того, щоб героїв і тарілочок стало порівну?
Так, треба додати ще одну тарілочку. І тоді героїв і тарілочок буде однакова кількість порівну. Тепер усім героям вистачає тарілочок. Ми з тобою допомогли їм правильно порахувати. А для того, щоб не бути як верть, пропоную тобі ще раз порахувати героїв. Один, два, три. А порахуй, скільки тарілочок на столі. Так, і героїв, і тарілочок однакова кількість. Три герої та три тарілочки. Ми з тобою прощаємося з героями казки «Колосок» і переходимо до наступного заняття.